У пухнастої красуні, кішечки рудої, народилось кошеня барвистою весною. Ще сліпе було, але жваве і пруткеньке, тицявся затято в мамін бік м'якенький. Молочка багато їв, ріс і розвивався. Коли ж розплющилися очка, Жоріком назвався. Мале кумедне кошеня з норовом тигриним. Ще зустрічається в котів той запал первинний. У м'якеньких ніжних лапках пазури ховає, заспокійливо муркоче та послуху не знає. Жовтими щілинками мружить він хитрющі очі. Тож, як Жорік наш ростиме, розповім усім охочим.